Національно-визвольний рух 20-60-х років ХХ століття. ОУН-УПА. Добрий день. Сьогодні використовується назва ОУН-УПА, хоча це не відповідає дійсності. Насправді ОУН – це одне, а УПА – це інше. 28 січня 3 лютого 29 року на конгресі у Відні було створено Організацію українських націоналістів ОУН, головою проводу якої обрали Коновальця. Він перебував у еміграції з 1922 року. Головною метою ОУН було встановлено незалежної соборної національної держави на всій українській етнічній території. Основу нової організації становила Українська військова організація. Українська військова організація – це військова революційна політична формація, що постала з 1920 року заходами старшин різних українських армій, січових стрільців, ідеологічно-політичний вклад, Української Галицької армії, в основному її 6-ї Равської бригади, бойовий та організаційний елемент. Перший осередок організації було створено у Львові, на території Польщі. У 1938 році сталінський режим організував убивство лідера організації Євгена Коновальця в Роттердамі. Спогади виконавця Судоплатова є в мережі інтернет. Кому цікаво, можна подивитися. Після смерті Євгена Коновальця провід українських націоналістів ПУН очолив полковник Андрій Мельник. На другому великому зборі українських націоналістів Андрія Мельника офіційно затвердили на посаді голови ПУН і надали йому титул вождя. В лютому 1940 року ОУН розділилася на дві частини. Більшість емігрантів, але меншість від усіх членів ОУН і далі продовжували підтримувати організацію Андрія Мельника. Тоді як більшість членства ОУН на українських землях обрала революційний провід ОУН і на скликаному ними 1-4 квітня 41 року Великому зборі у Кракові обрала очільником Степана Бандеру і проголосила окрему організацію українських націоналістів – революційну.
Навіть на вітання «Слава Україні» мельниковці користувалися відгуком «Вождеві слава». На противагу бандерівському «Героям слава». За деякими даними, з моменту розколу до червня 1941 року загинуло в зіткненнях між собою 400 мельниковців і 200 бандерівців. За даними сучасних українських істориків, ОУН здійснила в Галичині й на Волині сотні акцій саботажу, включно з підпалами маєтків польських землевласників, бойкотів державних шкіл та польської тютюнової та горілчаної монополії, десятки експропріаційних нападів на урядові установи з метою здобуття капіталів для своєї діяльності. Терор ОУН був спрямований не тільки проти зовнішнього, але й проти внутрішнього ворога. У першу чергу проти тих, хто виступив за нормалізацію стосунків з польським урядом. За підрахунками історика Якова Грицака, всього націоналістичне підпілля призвело 63 замахи. Їхніми жертвами стали 25 поляків, один росіянин, один єврей, 36 були українцями. Найвизначнішими жертвами терористичних актів ОУН стали польські чиновники Тадеуш Галувко, Броніслав Перацький, особисто відповідальний за так звану пацифікацію, ополячення українського населення, чиновник радянського консулату Олексій Майло, вбитий за помсту за Голодомор 32-33 років в радянській Україні, колишній сотник Української Галицької армії, директор Української академічної гімназії у Львові Іван Бабій, звинувачений у співпраці з поляками, та інші. Поляки використовували національно-визвольну діяльність ОУН як привід для посилення політики національного релігійного терору проти українців. Його кульмінацією став так звана пацифікація, ополячення 1930 року. Підозра у приналежності до ОУН часто ставала мотивом до ув'язнення будь-якого українця терміном до 5 років. Спеціально для цього було відкрито концтабір Береза Картузька. Крім того, у скрутне становище потрапили партії легального сектора. Друга світова війна відкрила перед ОУН нові випробування. 30 червня 41-го року ОУН революційна у Львові проголосила акт відновлення української держави, негативно сприйнятий німцями і мельниковцями. Бандеру та ряд його соратників заарештувало гестапо. Бандера постав перед берлінськими чинами, де від нього зажадали публічного скасування акту відродження.
Не добившись згоди, Бандеру помістили до в'язниці, а на початку 42-го року в концтабір Заксенхаузен, де він утримувався до 44-го року. Після арешту Бандери ОУН-Р революційну очолив Микола Лебідь. А зараз про Українську повстанську армію. Перші загони УПА «Поліська Січ» були сформовані Бульбою Боровцем 28 червня 41-го року. Члени ОУН якийсь час не підтримували збройну боротьбу з німцями, називаючи партизан агентами Сталіна і Сікорського. Офіційною датою, згідно позиції ОУН-Б, створення УПА вважається 14 жовтня 42 року. Хоча деякі історики вважають цю дату умовною, пропагандистською та переносять період заснування приблизно на пів року вперед. У травні 43-го року і загони ОУН-Б почали офіційно іменуватися Українською повстанською армією. Головна команда УПА Тараса Бульби-Боровця змінила свою назву. Відтоді вона стала називатися Українська народна революційна армія. З самого початку свого існування УПА воювала на три фронти: з військами Третього рейху та його союзниками, польським рухом опору, армією Крайовою, армією Людовою та радянськими партизанами. А після конфлікту з ОУН-Б в 43-му році залишки Поліської Січі були витіснено на схід, до районів, насичених червоними партизанами. Бульба вирішує полишити Волинь та податися до Варшави у розрахунку на допомогу німців з відновлення своїх сил. Надалі його буде ув'язнено, правда, інформації про це я не знайшов. Ще наприкінці 42-го року у Львові зібралася друга військова конференція Бандерівської ОУН, на якій ухвалено рішення було про прискорення роботи по створенню збройних формувань ОУН, військові підрозділи ОУН самостійників, державників. З 42-го року діяльністю ОУН-Б на Волині керував Дмитро Крячківський, Клим Савур. Наприкінці 42-го року була створена сотня, рота під командуванням Григорія Перегіняка, Довбешка Коротка. Вона була першим партизанським загоном ОУН-Б. По листопад 43-го року головним командиром УПА був Дмитро Клячківський. З 44 по 50 рік генерал Роман Шухевич. З 50 по 54 рік Василь Кук.
Спецбатальйони Абверу «Нахтігаль» і «Роланд» після переформування в батальйони шуцманшафту, охоронні команди, були спрямовані в Білорусь для боротьби з більшовицькими партизанами. Згодом бійці батальйону після закінчення річного контракту просто разом відмовилися продовжити його. Німці відправили їх групами в Галичину і розформували. Офіцерів посадили під домашній арешт і наказали регулярно відзначатися в гестапо. Згодом і Роман Шухевич перейшов до лав УПА бандерівців. 17-23 лютого 43-го року в селі Требежі поблизу Олесько відбулася третя конференція ОУН-Б, на якій було вирішено почати відкриту партизанську війну на Волині та поставлено питання про створення УПА. У лісах на той час уже діяли загони Тараса Боровця. Вони не підкорялися УПА, тому що не бажали брати участь в етнічних чистках проти польського населення і підкорятися Бандері. Весною 43-го року на Волині сталося масове дезертирство членів українських шуцманшафтів з подальшим переходом їх до лав Української повстанської армії. Подальша боротьба була спрямована як проти нацистського та згодом і більшовицького режимів. Після Другої світової війни для боротьби з національно-визвольним рухом польським прорадянським та радянськими урядами провели операції з переселення сімей бійців УПА відповідно на захід в Польщі і на схід в СРСР. Відповідна операція «Вісла» та «Захід». Тільки Закарпаття минула ця доля. Але, незважаючи на репресії, нерівність сил, вільнолюбні патріоти України продовжували свою боротьбу до 60-х років ХХ століття. Герої не вмирають. Слава героям!